Привіт, мене звати Володимир, ми агенція CITY PROFIT, але зараз ми будемо говорити про таку штуку, як п'ять-десять нових клієнтів щомісяця, як це в нас так виходить. І, можливо, ми можемо і вам допомогти з цією історією, якщо ви продаєте професійні послуги, тим паче, якщо ви і самі є агенція, або ви продаєте щось дуже дороге, кастомне, то, власне, можливо, вам це буде дуже-дуже-дуже цікаво. Перше питання, чи є альтернатива нетворкінгу, в принципі, тому що зазвичай як там, що, типу, давай і пробуєш і постити щось, і відосики якісь знімаєш, і приймаєш участь в зумах, і навіть безкоштовно щось робиш, але продає все одно нетворкінг. Ну, типу, особисті якісь знайомства, один одному щось розказали, і у вас щось купили. В нас є свій підхід, як від цього нетворкінга якось відійти. Ми цим підходом вже дуже давно, власне, займаємось, і в нас більше двохсот проєктів вже зроблено, так що, ну, в нас процес такий. Спочатку ми робимо те, що називається Golden Keyword Research. Зараз не буду сильно в деталі, але сенс в тому, що ми знаходимо, де конкуренції найменше саме в вашій ніші. І якщо виявляється, а в Україні зараз часто так виявляється, що в вашій ніші не так багато і конкурентів, в принципі, взагалі, да, то це означає, що можна там, ну, зробити дуже класні штуки. Як пояснити, чи є конкуренція, чи немає конкуренції, дуже простий тест. Якщо може людина назвати топ три, будь-яка на вулиці, отак зібрали, когось за руку взяли, з теоретично потенційних клієнтів, якщо вона може назвати топ три по Україні, то значить конкуренція є. Якщо не може назвати топ три, то ніби проблема. А якщо у ста людей так запитати, да, чи, чи збігаються ці топ три. Далі те, що ми робимо, ми швидко упаковуємо той продукт, який ми обрали. Тобто, якщо цей офер, він логічний, прикольний, його можна зробити, то все, ми його швидко упакуємо і кидаємо, скоріш за все, або в рекламу, або в топ сто email розсилку. топ сто email розсилка теж так само не буду зараз сильно заходити, що це означає, але сенс в тому, що для бі ту бі проєктів іноді топ сто розсилка дуже класно грає. Да? І так само Google реклама, так, це швидко, але це трошки по грошам. Якщо email розсилка це дуже доступно, то Google реклама буде залежати від того, яка конкуренція і як платять ваші конкуренти. Далі ми робимо, якщо гіпотеза підтверджена, йдемо вже A B C R. Є в нас така система продуктології, називається A B C R. Якщо цікаво, можете прогуглити, але сенс в тому, що якщо у вас в асортименті немає A B C R, то, скоріш за все, ви щось не дозаробляєте. Ну і після того вже розбудовуються великі якісь воронки, це приклад наших реальних воронок. Розбудовуються екосистеми цілі там з лендосами, ел ем есами, там, і-комерсами і так далі. Якщо взагалі це вам треба, може вам і достатньо одного лендоса. Ну і завжди буде але, да? Е, типу, блін, в мене ж немає коштів. Ну, можливо, вам і не треба буде кошти взагалі, в принципі, на підтримку системи, тому що Буває так, що підтримувати систему не треба. Я далі буду показувати приклади, і є дуже часто така історія, що просто один раз зробивши систему, тобі її підтримувати не треба. Тобто вона не потребує грошей якихось чи вашої уваги для того, щоб її підтримувати. Буває так, що кажеш таке, але що типу, come on, в мене немає на це часу. Ну, є гарна новина, ми якраз та агенція, яка не чіпає ваших Т З, там, ваших співробітників і так далі, хіба що може на першому етапі, да? Ну, і там, умовно, дві години. А так, то ми все вміємо робити самі під ключ, так що, будь ласка. Чи можете ви робити це все самі? Так, звісно, можете, але якщо потрібен класний партнер для того, щоб ваша агенція, ваші професійні послуги, може навіть маркетингова агенція, цвіла, пахла і треба партнер на це, да, то, будь ласка, давайте. Ну і, звісно, ви запитаєте, окей, скільки коштує там цю систему розбудувати. Я скажу так, що іноді це взагалі безкоштовно. Якщо вже зріла агенція, якщо у вас вже гіпотеза підтверджена, у нас є навіть така послуга, як лід-машини, це коли ви вже переросли там етап підтвердження гіпотез, тоді вам взагалі все безкоштовно. Тобто ви будете платити тільки за те, що ми вам клієнта за руку привели. Але якщо ви ще не на цьому етапі, ну там шістсот доларів іноді буває, комусь п'ять тисяч доларів на місяць не вистачає. Да? Ну, тут все дивитися треба, е- наскільки можливо, неможливо. І тому саме спочатку треба поговорити, подивитися, що у вас є, і подивитися, що може вам дати на це ринок. Можливо, це взагалі все вийде копійки, да, там сто баксів. А може, це реально важка історія і треба щось едаке придумати. У нас, типу, досвід є, ми з дві тисячі дев'ятого року працюємо, працюємо по Євросоюзу, Польща, Чехія, Великобританія, Канада, Бразилія, Казахстан, Узбекистан, Штати, Україна, звісно. От, тобто ми маємо досвід в мікро, малих, середніх бізнесах. І ми дуже часто виступаємо як головні партнери, да, там, або е, співпартнери, або просто як white label, і ніхто не знає, що ми з вами співпрацюємо, а ви просто розширили собі асортимент і продаєте нові послуги. А, да, давайте знайомитись. Якщо вже переросли впевненість, то давайте поговоримо про співпрацю. Ну, якщо вже додивилися ж сюди, то да, ми працюємо з дві тисячі дев'ятого року, зробили більше двохсот проєктів під ключ. З нас знають як тих, хто працює руками, тобто ми вміємо все, що ми там пропонуємо, ми все вміємо робити самі і руками. Нас часто використовують як white label, тобто як тих, кого клієнт не бачить, для того, щоб можна було заробляти на цьому. Тобто є якась агенція, вона, наприклад, дизайн-агенція, або вони друкують щось, от офлайн-друк, да, або це Google Ads агенція, вони нас беруть як своїх підрядників, і, по суті, їх клієнти вже нас не знають, а на наших послугах заробляють. Це нормальна історія, тому що, ну, ми, може, в спілкуванні такі специфічні, тому що якщо вам підходить специфіка, то ми, значить, співпрацюємо. Да? Тобто ви бачите от мене, як я розмовляю, якщо вам нормально, то, значить, ми можемо співпрацювати.
Так, значить, на яких етапах становлення? Ну, ми можемо від етапу ідея до етапу зростання і масштабування. Тобто я зараз покажу приклади, де тільки спочатку ідея була, і тут же ж треба вам показати не тільки, чим ми можемо бути корисні саме вашій агенції, вашим послугам, а чим ми можемо бути корисні в тому числі вашим клієнтам. Значить, треба показати наші кейси, з ким ми співпрацювали, да, щоб ви бачили, що в нас є компетенція. Тобто, яким партнером, підрядником ми можемо бути. Ну, почнемо з того, коли у вас тільки ідея. Якщо у вас тільки ідея, то є така штука, як карта можливостей. Це коли ми дивимося, що можна зробити в вашій ніші, як би робили ми на вашому місці. Та, от така карта можливостей. От, от приклад, коли ми за сім днів, тут скріншот, мабуть, не сильно класно видно, але це за сім днів ми розбудували цілу, цілу нову, цілий новий проєкт, і навіть на сьомий день там вже отримували замовлення. Але сенс в тому, що за сім днів була розроблена вся гіпотеза, були розроблені всі воронки, запущена реклама і вже отримані клієнти. Ну, типу, це дуже прикольна історія. Іноді буває так, що на етапі ідеї вам треба Business Plan, тому що треба знати, або туди інвестувати, або не інвестувати. Або просити десь якісь кошти у партнерів, або не треба, або може грант отримати треба. Окей, тоді треба Business Plan, в якому прописується дуже багато всього. Не буду зараз зупинятися, що саме прописується, якщо треба, розкажу вже на зустрічі, але там багато чого входить. Таким макаром ми, наприклад, відкрили там садочок. Причому це була дуже унікальна історія. На завтра на ранок треба була презентація перед інвесторами. Да? І зробили стартап-модель, зробили бізнесову модель, показали, як збираємось просувати, яке ціноутворення, ейч ар-функція, тобто яка буде команда, яка в них буде мотивація, про запуски, канали і так далі. І, власне, на, на наступний день вже отримали гроші на цей садочок. Зараз садочок працює, ми так само з ним співпрацюємо, тільки вже тепер просуваємо. Але окей, можливо, у вас є ідея, яка гіпотеза вже підтверджена, тобто ви, наприклад, там в офлайні через нетворкінг ви її продаєте аж бігом. Окей, тоді є така штука, як швидкий запуск, називається він старт. В старті дуже прикольно, можна просто за п'ять тисяч гривень на місяць мати і сайт, і налаштовану рекламу, і сі ар о, тобто кожен місяць, кожен тиждень дивляться за показниками вашого сайту, як зробити так, щоб він ще краще продавав. От п'ять тисяч гривень на місяць це дуже доступно, там економія ну, близько двох тисяч доларів. Тобто і сі ар о, і класне а бе тестування щотижневе, і ще й сайт оновлюється постійно, односторінковий, правда, але come on. От приклад, до речі, це просто я собі як нагадування поставив цей скріншот. Приклад, що є у нас клієнт, який двадцять тисяч гривень на рекламу, тобто не нам, на рекламу в Google платить щомісяця і класно, класно собі заробляє, і ну, йому достатньо односторінкового сайту. Далі.
Ем, буває таке, що ви на етапі зростання. Я швидко пробігусь по різним кейсам. Це кейс про, я хотів сказати, видобуток води, але як це, буріння, да? Буріння скважин. Дуже прикольний кейс. Їх просували до нас десь роки два чи три, і щось не дуже в них сильно виходило. Суть така, що ми дійшли до вісьми гривень за заявку. Ну, це дуже-дуже дешеві клієнти, хоча там середній чек п'ятсот доларів. Ще один кейс відкриття приватної школи. Була собі одна школа, потім друга школа, і тут вони такі: так, нам треба відкриватися в столиці. Ми придумали і стартап-модель, і все, і все це потім упакували в купу екосистему лендосів і запустили, просто треба було швидко, тому що через два місяці відкриття цієї приватної школи ми запустили цю приватну школу і, власне, на нас, плюс на наші бюджети, тобто і на послуги на нас, і на наші бюджети люди витратили піввідсотка від продажів. Це дуже смішна сума, дуже смішний бюджет, але штука в тому, що в них це дуже дорогі, дуже дорога школа. Да? Тобто там за рік треба заплатити одразу сто відсотків, щоб, вас, щоб ваша дитина там вчилася, і заплатити треба вісім тисяч доларів. Є ще кейс з клубом настольних ігор, там просто S E O-based бізнес, тобто там весь уклон був на S E O, на контент, на копірайт, на тексти, на дизайн, на оформлення, на структуру і так далі. Тут теж, щоб довго не розказувати, за два місяці в нас вийшло зробити таку систему, яка досі, от вже четвертий чи п'ятий рік, досі просто приносить клієнтів. Ну, просто приносить клієнтів. Отак. Безкоштовно, без підтримки, без бюджету, без нічого. Е, був ще прикол з велосипедами. Тобто людина, в неї був магазин велосипедів, і треба було зробити так, щоб він продавав значно більше. Ми подивилися трошки глибше, виявилося, що там проблеми із економікою, і з продуктологією, там трошки переробили систему ціноутворення. Зробили новий відділ продажу, до речі, да? Тобто це вже був офлайн, в тому числі проект. Ми зібрали людей, навчили їх працювати, дивилися, щоб вони класно працювали, сі ар ем-ки, телефонії і так далі. І з п'ятисот тисяч гривень продажів в найкращий місяць за останні п'ять років в них вийшло стабільно п'ятсот тисяч гривень, тільки тепер вже чистого прибутку власнику щомісяця. Ну, тобто це дуже класний результат. Далі були ще меблі, теж класний кейс, треба було зробити ікс два, ми зробили ікс два. По суті, ми їх зробили за півтора місяці, потім, і це мережа, тобто це дистрибуція, це офлайн, магазини, інтернет-магазин, плюс оптовий відділ, відділ логістики і так далі.
Тобто в нас є достатньо кейсів. Ну, це юридичний кейс, дуже прикольно, тому що в, в Євросоюзі дуже дорогий клік по Google рекламі, там п'ятдесят доларів і вище. У нас вийшло зробити дев'ятнадцять гривень за клік. Навіть не так, дев'ятнадцять гривень за клієнта. Тобто це вже за людину, яка щось купила. Це дуже прикольний теж кейс. От, тобто ми можемо допомогти і на етапі тільки ідеї, і на етапі зростання, і на етапі масштабування. Коротко ще раз, у нас основні інструменти – це Google реклама, ну, окрім воронок, окрім екосистеми лендінгів, окрім ел ем ес і так далі. В нас є Google реклама, в нас є Managed Content Marketing, він же S E O, в нас є email розсилки, топ сто, в нас є автоматизації, в нас є в тому числі є бренд позиціонування для таких мереж, як LinkedIn, Facebook. І навіть в нас є пропозиція, там, де ви платите тільки за клієнтів, яких ми вам привели за руку. Тобто ніяких бюджетів, ніяких оплат за розробку і так далі. Ось такі в нас пропозиції. Тобто, ще раз, п'ять-десять нових клієнтів. Якщо вам цікаво, то ми агенція не тільки для ваших клієнтів, а можливо навіть і для вас. Давайте партнеритись, давайте розмовляти. На зв'язку.